Зараз у студію ми запросимо Олеся Маляревича, депутата Київради. Здається, якщо я не помиляюся, Віталій Кличко, «Удар». Так? Олесю, ми вас запрошуємо.
Так.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Насправді, дійсно, були такі думки, що після того про Крапівну, про мене...
Доброго.
Доброго ранку, заходьте. Про Крапівну, про мене будуть писати там всякі штуки, подавати хтось до когось.
В суд подавати будете чи ні?
Чи правда це, чи ні, тема нашої програми.
Нет, конечно.
Чому?
Вот я даже, видите, с подарком пришел от детей, от волонтеров.
Спасибі велике.
Меч, который <laughs> производит у нас там в лагере.
Жовто-блакитний чому? Ваші діти виробляють мечі? Чи діти, які відпочивають?
Конечно. У наших детей правильное детство, понимаете? Они делают в свободное время то, что хотят. Они делают мечи, они ими играются потом.
А обладнаний куточок спеціально відведений за нормативами, які встановлені саме законами України.
Сподіваюсь, що...
Там є обладнаний спеціальний майданчик, і чи є там вчитель?
Что, производить мечи?
Ні, там вчитель має праці бути, має дотримуватися безпека життєдіяльності.
Давайте сначала, правильно.
Давайте з самого початку. Олесь, дивіться. Єдина країна.
Да.
Все почалося з оголошення, яке побачили і мешканці Русанівки, мешканці Києва, і Юля Крапівна, і інші люди.
Вас люблять там.
Да? Тобто безкоштовний.
Угу.
Було слово. Ви чули, стояли зараз в студії. Що у вас обурило насправді в тому пості, який сказала моя співведуча
Емоційність.
Ну, это был не пост, это был прямой эфир.
позавчора емоційно? Угу.
И меня просто, честно говоря, возмутила манера подачи.
Так.
То есть бухают там еще там что-то.
Ага.
Ну, как-то, знаете, некрасиво.
Ну це, знаєте, ви нам не можете дорікати красиво чи некрасиво. У нас є такі ж улюблені глядачі, як і у нас, як і у вас, так?
Пане.
Поэтому я к вам пришел, на ваше приглашение отозвался и хочу рассказать.
Да. Угу.
Вот у вас было, ну, почему безкоштовно написано, да? У нас действительно все бесплатно. Но питание платное, но мы кормить детей там не имеем права. Это лагерь летний, у нас нет кухни, понимаете, сейчас неурочное время.
Ось дивіться, у вас є кухня, як з'ясувалося, у вас є вогнище.
Поэтому родители могут заказать еду, они централизованы.
Ні, у вас були вогнища.
Боже, костер, как же <laughs> в лагере костер не развести.
Ну, на вогнищі діти готували, так, діти готували зефір.
Картошку спечь.
Немає санітарних жодних норм, які потрібно дотримуватися у дитячому таборі. Ну, от дивіться, ми зараз по факту. Мене не принципово зараз з Маляревичем, я знаю, що вас там мочить, там мочив свого часу, вибачте за коментар, але мочив Давиденко, ви там сварилися, чи які конкуренти були. Зараз зауважень немає. От до мене, як до журналістки, є питання, чого ти так сказала? Тому що, я вам ще хочу, я вас із Русанівцем познайомлю, Сергій Володимирович, який прийшов мені каже, а там Юлька безлад рубиться вечорами.
Вы знаете, там <clears throat> находятся дети, у которых, скорее всего, нету родственников в селах. И мы пытались такие натуральные условия создать в лесу по месту проживания детей. Поэтому костер, зефирки, печь картошку, там, играть песни, петь под гитару, это супер, я считаю. Зачем загонять детей в какие-то рамки?
Супер.
В этом вся фишка лагеря.
Так, фішка лагеря в тому.
Олесь, можна Юль, можна я.
Так, я добре.
Всі заряжені. От я приводжу свою дитину. Має бути, ну, наприклад, повівся, дійсно там немає коштів.
Має бути якась дозвільна документація. Яку дозвільну документацію отримав табір «Єдина країна» від Дніпровського району? Я просто моніторив, я моніторив відділ освіти, десь щось згадок про ваш табір саме на офіціальних сайтах я не побачив.
Відділу освіти.
Можливо, я сліпкуватий. Які ви дозволи отримали для того, щоб відкрити цей табір?
Я вам расскажу. Если вы захотите сделать такой же лагерь, что вы должны для этого сделать? Вы должны
Я конкретне питання вам ставлю. Які дозволи ви отримали?
Рассказываю. Вы должны просто уведомить мэра, уведомить главу района, главу милиции, главу Зеленстроя, так как не балансоутримающей территории. То, что вы хотите провести такой летний лагерь. Все. Если они посчитают, что этого быть не должно, они через суд это запретят. Нам это не запретили. Мы этот лагерь делали в прошлом году было 50 детей, в этом году две смены по 100 детей. В следующем году, наверное, будет еще больше, потому что есть как бы потребность у людей. И получается, в этот лагерь ходят в основном русановцы. Лес русановский, вот говорят, заграбастали там территорию. Мы не заграбастали территорию. Эта территория используется для детей по назначению. Там нет...
А договір оренди?
Не должен быть.
Чому не должен?
Ну вот так вот.
Ну от як?
А яка, вибачте, Олесю,
Дивіться, зараз у нас дуже багато стихійної торгівлі. І люди можуть собі, наприклад, там прийти і сказати, я зараз працюю на соціальних своїх положеннях, засадах, так, гроші в АТО, платити не буду.
засада гроші в АТО відправляє.
В Києві то дорога земля. Як це можна робити ось такі варіанти?
Можно. Вы знаете, у нас на выходных иногда проходят арт-пикники, например.
Взяв, відгородив? Якими нормативними актами?
Просто на набережной. Тоже приходят.
Київська рада надає дозвіл.
Мы просто информируем, что мы хотим провести пикник. Люди, местные жители, громада. У нас же источник власти – громада, а не мэр или.
Та до питань до громади немає, є питання до вас. Є питання стосовно того, що існує закон.
Да.
Ось дивіться, номер 31 про затвердження типового положення про дитячий оздоровчий заклад. Перед тим, як вам відкривати табір, ви назвалися табір, є визначення табір, є визначення юридичне, так.
Юридичне визначення.
І там що має? Має приїхати пожежна інспекція, проінспектувати повністю територію, і вона має відповідати, там, чи поряд знаходиться водойма, наскільки низько рівень землі знаходиться від водойми.
Угу.
Потрібно дізнатися, 500 метрів має бути від першої житлової будівлі, 100 метрів від того, від цього, від того. Тут дуже багато зауважень до того, що нормативних немає документації про те, що ви маєте право. Знову ж таки, ви набирали волонтерів.
Угу.
А я дивлюся, думаю, а як же допомогти депутату Маляревичу? Я ж теж на Русанівці живу. Зауважень до Русанівки немає, зауваження до табору є. Чому в табору набирали волонтерів? Адже за законом мають право працювати там тільки педагоги.
В таборі, в таборі.
В таборі, в дитячому таборі мають працювати педагоги з відповідною освітою, з відповідним досвідом, з санітарними книжками. Діти мають прийти і принести звіти і довідки з медичних закладів про те, що вони пройшли щеплення. Ну, тобто цих моментів юридичних дуже багато.
Це суд вам знов не заборонив їх використовувати, і ви використовуєте.
Отвечать можно, да?
Да?
Смотрите, я сильно сомневаюсь, что вы живете на Русановке, это раз. Второе, каждый родитель заполнял такой бланк, писал, что ребенок здоров, за его безопасность и здоровье Отвечает родитель. Он там передает добровольно ребенка в этот лагерь.
Тобто з себе відповідальність ви зняли. Як коли ти лягаєш на операцію, тобі теж дають...
Лагерь на Русановке – это вообще результат деятельности многих людей. Понимаете, там, например, живет артист цирка, приходит, а можно я покажу номер с собачкой? Живет музыкант, у нас есть театр «Гармония». То есть это не Маляревич там всех развлекает, понимаете, это люди, ну, взрослые для детей делают. Это действительно волонтерский лагерь местных жителей.
А, так тепер зрозуміло. А благодійний фонд Олеся Маляревича чим тоді займається? В чому його благочинність в цьому таборі?
Я помогаю лагерю финансово, потому что очень большие расходы все-таки у лагеря, вот эти безкоштовные, чтобы он был.
А що конкретно йде? Так, що за...
Мечи, обручи, резинки, всякие колокольчики, ленточки, то есть там вода, все что угодно. Это очень большие расходы. Порядка 15 тысяч уже потрачено за 7 дней лагеря или за 8.
Ну, дивіться, я просто рахувала вчора і спілкувалася з батьком, який водить до вас дітей. Він говорить, я задоволений.
Угу.
Знаєте, я теж була задоволена, що на мене ніхто не репетував, тому що в першому повідомленні від вашої волонтерки, ну, добре, що хоч капслок вимкнули. Так от, я говорю до того, що він дійсно задоволений вашим, але він теж бачить комерційну вигоду вас як депутата ну, не майбутнього і нинішнього, в тому, щоб ваше ім'я звучало.
Угу.
Звучало, і ви його конвертували далі в майбутній своїй політичній кар'єрі. І от що у мене цікаво, футболки вам для дітей, знову ж таки, із рекламою фонду Маляревича надали два ресторани, так?
Частично оплатили, конечно.
Частково.
Ваша дружина причетна до цих ресторанів?
До какого ресторана?
До какого? До тих ресторанів,
Нет,
До двох
які надали?
нет, нет, нет.
ресторанів. Ні, не причетна. Волонтери працюють безкоштовно.
Да.
Батьки сплачують за обіди.
Они заказывают еду для своих детей, да.
Так, а тут виходить...
Либо водят домой. То есть на выбор.
А фонд благодійний Маляревича.
Міліція там з'являється для забезпечення?
Ну, якщо...
У нас есть местный ДНД. То есть, ну, ДНД Русановка.
Він з самого ранку там працює.
А днем там ничего не нужно. То есть есть там взрослый вон.
Ви впевнені в тому, що... Як ви можете так говорити? Там нічого не потрібно.
У нас есть телефон милиции, милиция уведомлена. У нас есть телефон прямой, мобильный. Кому звонить, в случае чего. Милиция быстро приезжает.
Зрозуміло, пожежні служби, це відкрита територія, ви знаєте, як вони прекрасно працюють.
Так.
Хто з пожежників вам підписав дозвіл? От скажіть, пожежник головний вашого району вам підписав дозвіл? Скажіть чесно.
Какой дозвіл? Не нужен дозвіл.
Подождите, как это не нужен дозвіл? Дитячий табір, хто забезпечує безпеку, пожежну безпеку? Хто забезпечує санітарну безпеку? Про що ви говорите, Олесь?
Вы в своем детстве костры полили?
А мені байдуже, що я робив в дитинстві. Я зараз маю дитину і за неї я маю відповідати.
Ми зараз говоримо про дитячий табір.
Ви дали бумажку, батькам підкинули, що відповідальність за них несуть вони. Яку відповідальність несете ви? В чому ваша відповідальність? Тому що ви прийшли з написом «Спотикач» ресторану до дітей. Також, що до вас прийшов районний голова, до речі, да, районний голова в курсі того, що там відбувається?
Я розповідав про монархію.
Хто забезпечує? Що відбувається взагалі?
Так, дай сказати.
У вас немає дозволів, ви кажете, суд не заборонив.
Дозвіли не нужны. Раз, не нужны.
Потрібні.
Потом, глава района был, да, он приходил, общался с детьми. Он был второй раз, со второй смены тоже общался. У нас много интересных людей приходит общаться с детьми. И детям это интересно.
Да детям все интересно, Олесь. У меня двое детей.
Конечно. Да.
Им интересно все. Понимаете, хто забезпечує безпеку і чому ви нівелюєте...
Чому не потрібно, Олесю, чому не потрібні дозволи? От чому не потрібні, поясніть, чому не потрібні дозволи? Для дитячого табору.
Поясніть, щоб вся країна чула, головне управління Віталій Кличко, юристи країни почули, чому для дитячого табору на Русанівці не потрібні документи.
Відділ освіти.
Ваше пояснення, будь ласка.
Потому что мы просто вышли на природу. В формате большого пикника сделали лагерь, как в прошлом году. В прошлом году мы опробовали на маленьком количестве как бы людей, у нас получилось, был успех.
Добре?
А зачем вы пишете табір дитячий?
Дитячий табір.
Как это назвать?
Напишите, напишите, придите в гости, посидите. Просто родители с детьми.
Вы знаете, если поставить цель зарубить любую идею, в том числе и хорошую, конечно, можно там вооружиться с этими всеми бумажками и сказать, что все запрещено.
Это же дитячий табір.
Нужно просто брать и делать. Не нужно себя там обкладывать какие-то паперсями.
Олесь, прекрасна теза. Ви свого часу папірцями в боротьбі з незаконними будовами зробили
Да.
Укрбуду.
дуже гарну користь району, людям. Так? І ви були заряджені папірцями. Оцей папірці ці були, ну, про те, що ви
Вы о чем сейчас говорите вообще?
Про Укрбуд.
боролися з певними речами. Про корпорацію «Укрбуд», да.
Незаконним. Так.
Ви ж були озброєні папірцями, які вказували про те, що там земля...
Разом з Чумаком.
Ну, я не буду говорити, я тих нюансів не знаю. Ви були з папірцями.
Вопросами строительства занимаются суды, а не депутаты.
Та суди всі в нашій країні, мене цікавить питання безпеки. Батьки зараз говорять, все дуже добре, все дуже гарно. А потім щось трапляється, і батьки, ви знаєте, що починають говорити? Все не дуже добре, все не дуже гарно, знаходиться купа свідків.
Ні, ну це...
У вас прекрасні ідеї, але у вас така ж велика кількість і ботів, які працюють також на вас. Ви знаєте.
Ни одного нет. Это простые люди, простые родители детей.
Ну,
Добре, ні, давайте повернемось до факту того, що за дітьми має бути безпека.
Да.
Безпеки ви поки що, як літній табір, студенти, ще раз є вимоги до того, хто має працювати, має дозвіл працювати в дитячому таборі.
У нас студенты Гринченко, студенты Драгоманова работают волонтерами. Угу.
Це згідно закону України. Ви ж депутат, ви розумієте, коли порушують якісь кримінальні елементи, та немає у нас визначення в цьому,
А у нас народный лагерь.
не написано народний табір.
немає в нас. Не народний, так.
Не написано.
Вот положение есть, да.
Так от, вчора, давайте згадаємо, вчора діти наскільки довго перебували в літньому таборі?
До 7 вечера.
І сьогодні теж будуть перебувати.
С 9 до 7, конечно.
А ви пам'ятаєте, що нафтобаза у нас горить?
Да.
А так от, а вчора повідомлення від мера, якого ви пишете завжди із великої літери, від Кличка, була інформація про те, що через погодні умови в приземному шарі атмосферного повітря накопичуються забруднюючі речовини. За результатами досліджень 9 червня 2015 року вміст ангідріду сірчистого у повітрі в контрольних точках перевищило гранично допустимі концентрації 2,5, 6,7 рази. Як ви думаєте, якби це було на законному рівні, діти б все ж таки раніше пішли додому? Ну ви розумієте, що в цей час не можна було розпалювати вогнище, не можна було пекти зефір і не можна було пекти картоплю. Ну от якщо так подумати про безпеку конкретно дітей.
Вы знаете, что сейчас северный ветер? У нас в Киеве нет никакого нарушения.
Прекрасно.
Сейчас привлечение этих формальдегидов. Поэтому
У мене був сьогодні південний вітер. Питання не в тому. Питання в тому, що прекрасно, Олесю, робота робиться, все гарно, але ж робиться ця робота насправді не тільки для Русанівки, а й для вас.
Да.
Для того, щоб ваш бренд зростав, розростався, хай він розростається, тільки з дотриманням законодавства України
Ну що? Валер, у нас просто... Так.
В
Олег.
про дитячі табори.
свое время я поддержал 80% русановцев. Мне уже расти некуда.
Олег.
Я делаю реально вещи для людей, для детей, для жителей Русановки.
Дякуємо. Олеже, ми сьогодні не зібралися для цього, нам потрібно зараз на новини, у нас є цейтнот світ.
Жители это... Да. Угу.
Дякуємо ще раз. В суд подаєте?
Нет, а вы не хотите принести извинения за ваши слова, которые прозвучали?
Ні, не буду.
Нет, то есть это бухалы, там, это no, там, no, no, no.
Немає просто приводу. Ну, це ви знаєте, просто якщо почитати коментарі під вашим постом у Facebook, то ваш електорат мене характеризував приблизно як себе самого. Бачили, скільки там написано?
Скільки доброго написано, да? Так що попросіть свій електорат, хай вони також
Все, ну а зараз новини. Олег Маляревич,
Я думаю, это было
вибачать.
з'ясували, провадження
заслуженно.
Я думаю, що до вас це теж було заслужено.
не буде. Все, дякуємо, дякуємо, Олеже, дякуємо.
Спасибо.